Ми беремо її прямо, випускаємо на рамки. Ну не йде. Ну що я зроблю? Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас 27 лютого. Третій день поспіль в нас активні обльоти. Температура в день до плюс 12, плюс 13. Бджілки гарно обліталися. І ми потихеньку передивляємося пасіку після, можна сказати, після похолодання цього, що було тимчасове в нас. Яка сама головна зараз задача, що ми дивимося? Дивимося наявність кормів, наявність бджолиних маток, зараз добре видно, і по можливості, якщо сім'я не займає повністю залишених нею кількість рамок, звужуємо і утеплюємо теплими заставними. Але перш ніж розпочати наш огляд, хотілося б сказати, що хто не підписався ще на наш канал, підписуємося. І також в нас є група для спілкування бджолярів, «Бджолярі і бджоли». Ссылку на групу цю я скину в описі під відео. Приєднуйтеся до нашої групи, в якій можна спілкуватися кожен день. І так, зробимо наш коротенький огляд сімей. В такому стані вийшла сім'я з зими. Як бачимо, вони, от є таке у бджілок, якщо виймаємо крайню рамку на зиму, вони щось під цю сторону і так займають. Дві крайніх з лівої сторони вони не займають зараз. Що ми їм робимо? В першу чергу дивимося кількість кормів на крайній рамці цій. Так, кормів трошки під'їли, але ззаді є. Що тепер робимо? Ці ми їх звузимо і поставимо теплу заставну. Повнометки ці виймаємо з цієї сторони. Це основна зараз робота, яку необхідно зробити. Звузити, щоб сім'ї було тепло, хватало кормів і була матка.
Так. Отак, підіжмемо. Трошки я їх розбудоражив. Ну нічого. Ми так зробимо, напевно, скоріше всього. Поставимо сюди повномедну. Получається так, якби на одну ми рамочку звузили і ставимо заставну. Ту рамочку за заставну. О, на цьому з цією сім'єю все. Зараз ще покажемо декілька сімей. По характерних п'ятнишках на дашках можете побачити, що бджілки обліталися досить активно. Так, сімейка займає в нас, як бачите, повністю. Що ми дивимося? Ми розбирати неї не розбираємо, тут вже заставна поставлена. А дивимося. Наявність кормів, що інтересує, кормів хватає, бджілки клуб розпався, розплід 100%, що тут є. Меду хватає. Таким сім'ям тепла заставна є, ми нічого не робимо. Що можу сказати, буду дивитися і буду розказувати. Ми вже другий день дивимося бджолині сім'ї. Попередньо, що можу сказати, поки втрат не виявлено, виявлено в одній сім'ї загинула маточка з якихось причин. Хотів вчора відізняти вам, як ми підсаджуємо. Ми взяли просто маточку запасну з нуклеуса і в такий період, як зараз, кінець лютого, початок березня, після обльотів, якщо виявляєте, що нема плідної маточки в сім'ї і є запасна маточка, можна в таких випадках просто пускати маточку на рамку. Зараз дуже гарно вони приймають матки, сім'ї яких нема. Так, слідуюча сім'я. Як бачите, скільки вона займає. На останній рамці в нас не є багато бджоли. Ми просто в такому випадку і беремо трішки їх підіжмемо до однієї стінки.
І вставляємо заставну. Так, все. З однієї сторони, так як ми трішки утеплили, меду хватає. Сім'ю закриваємо. Як виявити, щоб не розбирати сім'ю, є матка чи нема матки? По характерній поведінці бджіл. Бджілки будуть густи і будуть піднімати черевця доверху. Спокійно, все гарно, сім'я в порядку. Зараз на даний етап ми днища ще не чистимо, буферні корпуса не приймаємо. Це скоріше будемо робити при слідуючому огляді. Зараз в нас з п'ятниці похолодання пару днів, а потім 7-8 число, досить тепло, і тоді ми приймемо буферні корпуса і перечистимо днища. Якщо добре придивитися, зараз бачимо, що бджілки активні, вже он скільки вони підмору почистили, ну не вистачає в нас часу, щоб робити все. Робимо біглий огляд по-бистрому і все. Бачимо, сім'я менша, медку хватає. Ну, хай вони так будуть. Тепла заставна є. На цьому все. Бджілки спокійні. Хотілося показати щось менше. Ну, але вони, хто дивиться наші відео, то ми вже неодноразово ці сім'ї всі показували. Вони у нас більш-менш всі. Так, ось ця менша. Так, тут клуб, бачимо, більше розпався від краю до краю. Проблема в таких сім'ях – це головне, аби було в достатку кормів. Повністю не розбираємо, дивимося рамку зазвичай від заставної вони саме більше виїдають. Дивимося цю рамку, якщо на їй хватає, отак обсежують. Медок є. І далі, ну ще одну рамку глянемо. Ні, тут меду хватає, бджілок хватає.
Рамки зараз ми ніякі не розпечатуємо їм, нічого, просто дивимося біглий огляд. Виявити. Основна задача — виявити проблеми, якщо є в сім'ї. Якщо проблем ніяких нема, поки закриваємо. Ще кінець лютого, ще не крепко спішимо. Хай, по мінімуму звузили, можна сказати так. Переглянули наявність кормів, наявність матки, все на цьому сім'єю. Так, ну і ще одну, певно, глянемо. І де нема заставних, ставимо заставні. Отака сила. Ну, як бачу, зараз тут медку хватає в їх. Лишній раз ковиряти, розбирати їх не треба. Заглянули, все нормально, значить, все нормально. І так, сім'я номер 41. При огляді виявили, що вийшла з зими без бджолиної матки. Як можна зрозуміти, що нема в сім'ї матки? Якщо добре прислухатися, чути характерний гул. Ми вже її дивилися, але от знімемо і покажемо, що ми в подальшому робимо. Так як не було матки, вони себе вели неспокійно, відповідно, вони під'їли трішки меду. Розплоду в сім'ї нема. Одиночні бджілки махають крильцями. Це друга сім'я. В відео буду говорити, що одна сім'я, але то відео знімалося не до закінчення повністю огляду сімей. Це друга сім'я в нас. Без матки. Дамо ми вже одну рамочку медову їм поставили. Ось таку повнометку поставили всередину. Одну ще ми струсимо і ще одну поставимо повнометку. Зараз це зразу зробимо, а потім дамо, покажу, як ми даємо маточку. Так, треба знайти, на якій рамці менше меду. В принципі, вони тут Ну, цю ми трусунем. Бачите, можна зрозуміти, що по тому, що нема, почали відтягувати мисочки, але ж нема на чому їм тягнути. Матки нема. Так. Цю рамку ми забираємо. Ось так під'їли мед. Ці будуть всередину, а на край ми поставимо ось цю медову таку рамочку їм. Залишимо їх на 5 рамках. Зимували вони на 7 рамках. І тепер що ми робимо? В нас є відібрана маточка з зимувалого нуклеуса, зимувала маточка. Ми беремо її прямо, випускаємо на рамки. Зараз бджілки гарно приймають маток. От можна подивитися, номер 453. Постараюся, як приймуть, зняти шорч невеличкий. От дивимося. Бджілки не жалять, а всі зараз будуть сходитись до неї. Потім вони заспокоюються, як за весь час. Все нормально. От наша маточка ще раз. О. В цей період, якщо зими вийшли бджілки без матки, таким методом можна підсаджувати, можна об'єднувати маленькі сім'ї дві в одну, де пропала матка. Ну, у нас так як є слабенькі нуклеуси і є запасні, так якби зимувалі матки, ми даємо... Так, щось я... Ні, все нормально. Ми даємо їм маточку. Буде погода завтра, якщо буде, постараємося відзняти вам, як вони неї прийняли. Я думаю, тут проблеми не буде, все буде гаразд. І за заставну кидаємо наші малометки. Ось так. Зараз вони заспокояться, все буде добре. Воно, в принципі, можна буде вечірком підійти до вулика і вже того гулу чути не буде. Можна і не заглядати в сім'ю. Все, отак ми Врятували невеличку сімейку. І так, ми зробили такий біглий огляд наших бджолиних сімей. Всіх, що можу сказати? Перезимували майже, можна сказати так, 100%, аби не в одній сім'ї пропала матка. Куди ми підсадили і маточку бджілки передивилися. От вчора ми кинули неї, сьогодні передивилися, все нормально, маточка ходить. На цьому, напевно, все. Ще раз нагадаю, хто не підписався, обов'язково підписуйтеся на наш канал. Також в нас є група в Вайбері для спілкування бджолярі і бджоли, де можна спілкуватися кожен день, задавати питання, які турбують бджоляра, і шукає він відповіді на їх. Допоможемо ми, допоможуть також бджолярі. Приєднуються до цієї групи. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення.